Одного разу цей момент настав, і з кожним днем він віддалятиметься все далі і далі, навішуючи новий шар туги за безтурботним дитинством та юністю, сповненою надій та мрій. Ти можеш безкінечно заперечувати кожен із цих фактів, але від того вони не перестануть бути істинними. Колись ти востаннє вийшов у двір погратися із друзями дитинства, колись ти назавжди покинув свою улюблену іграшку, якій тихо під ковдрою обіцяв, що ти ніколи не станеш таким, як усі ці дорослі, і вона буде поряд з тобою до останнього подиху. Пробач мене, Полосік, мої молодші сестри добряче тебе потріпали перед тим, як ти опинився на горищі. Колись ти востаннє відчув тих самих метеликів у животі, дивлячись на своє шкільне кохання, і колись двері тієї самої школи, які ти ще зовсім недавно намагався усіма способами обійти, аби уникнути зустрічі із ними, зачинилися для тебе назавжди. Бо ти більше не дитина. Час брати життя у свої руки і наводити лад у власному існуванні самостійно. Але чи нас цьому хтось вчив? Чи готував нас взагалі хтось до подібного розвитку подій, а? Пам'ятаєте, як колись ті самі сорок п'ять хвилин ненависного уроку, до якого ти не підготував домашку, здавалися нескінченною вічністю? А зараз ми не помічаємо іноді навіть те, як повз нас проносяться цілі тижні, місяці, що вже там говорити про якихось нещасних сорок п'ять хвилин. Час почав йти швидше? Всесвіт скоро накриє мідним тазом? Інопланетяни, які колонізували Землю, прискорили поняття часу, над яким панували спокон віків? Чи справа все ж таки в чомусь іншому? Ми істерично шукаємо підтвердження своїм теоріям у спробах втекти від жорстокої реальності. Вчені довели, що час і справді почав йти швидше. Он, подивіться, в мене є докази. Ось те, як виглядали вісімнадцятирічні ще сто років тому назад. А в наш час все зовсім інакше. Значить, виходить, що час дійсно почав летіти швидше. Значить так, я вивела формулу, тому слухайте. Отож, згідно із моєю теорією, сто років тому вісімнадцять років дійсно йшли зі швидкістю вісімнадцяти років. А зараз вісімнадцять років – це вісімнадцять поділити на два, додати чотири, помножити на нуль цілих п'ять десятих і додати сім. Із цього виходить, що вісімнадцятирічним на даний момент всього лиш навсього тринадцять з половиною років, а це означає, що у них увесь підлітковий вік ще попереду.
Зважаючи на коментарі у соціальних мережах, здається, що дійсно саме так воно і є. Більшість людей не сприймають себе на реальний вік. Особливо ця проблема стосується міленіалів та зумерів, які з приходом дві тисячі двадцятих неочікувано для усіх поколінь різко увійшли в статус повнолітніх. Не всі, але повірте, ця доля спіткає кожного із вас. І здавалось би, ну що тут такого, навіщо розводити якусь трагедію на рівному місці? Але я спробую зараз поверхнево розібратись у цій темі і все вам пояснити. Чому поверхнево? Тому що я люблю відповідати за свої слова і розумію, що тема доволі таки складна, тому не впевнена з приводу того, чи вистачить мені клепки впихнути усе це в один короткий ролик. Але я обов'язково постараюсь. Ти народився, навчився тримати голову, сидіти, повзати, ходити, тримати ложку, говорити. Батьки віддали тебе у садочок, після чого, скоріше за все, ці самі батьки також обрали для тебе школу та клас, в якому ти будеш навчатися. А може і не вони? Можливо, місце проживання і заклад навчання самі визначили твою подальшу долю і розподілили у відповідний колектив. У будь-якому випадку, твоя доля на найближчі дев'ять-одинадцять років життя була передбачена так само, як і попередні роки існування. Та не хвилюйся, коли ти відсидиш цей термін за партою, на тебе чекає іще одна подібна альтернатива у вигляді вищого навчального закладу або закладу для отримання середньої освіти, якщо ти вирішиш урізати свій термін у школі. Тому ти далі можеш жити в напівсидячому стані за партою і пасивно втягувати у себе знання. Звісно, паралельно із цим усім у тебе є можливість реалізуватися у будь-якій сфері. Комусь, можливо, як і мені, доведеться із зовсім юних років починати якимось чином реалізовуватись у фінансовій сфері і намагатися заробити свої перші гроші. Комусь доведеться присвятити левову частину свого часу грі на музичних інструментах. Комусь, знову ж таки, як і мені, можливо, доведеться левову частину свого дитинства витратити на безкінечну боротьбу за місце під сонцем у художній школі, де він буде день при дні приїжджати і робити те, що сам від себе й не очікував. Але так, терпіння та труд все перетрут. Хтось реалізує себе у спорті, художній діяльності і так далі. Але що б із вами не відбувалося у цей період життя, ви та суспільство в цілому не забуває про те, що воу, це ж просто дитина.
Once again
Робить щось, ну молодчина, не робить нічого, ну нічого. Дитинство дається один раз у житті, ще встигне напрацюватися. Але як би ви не прожили усі ці роки до повноліття, воно все рівно настане, після чого над вами нависне гнітюче відчуття покинутості, загубленості і самотності у своїх переживаннях. Бо таке враження, ніби вас хтось обманув, і система, по якій ви жили увесь цей час, не працює. Замість свободи і можливостей разом із досягненням повноліття до вас приходить купа варіацій запитання <clears throat> «А що робити, ну, типа, далі?» Що ж відбувається із людиною, коли вона опиняється у вільному плаванні? Вона звикла до того, що їй спершу пояснюють тему і задають завдання по ній. Вона звикла, що майже на будь-які запитання можна знайти розгорнуте рішення у ге де зе, а тут у дорослому житті уже ніхто її нікуди, як правило, не штовхає. Їй треба самій вирішити, куди їй йти, для чого їй туди йти, що треба знати для того, щоб туди прийти, і чи хоче вона цього взагалі. Свобода – це неймовірно і прекрасно. По суті, воля, як така, це найвищий дар для людини. Але ось в чому проблема. Виявляється, що роки в неволі по налагодженій системі із часом дають про себе знати. Вони стають свого роду зоною комфорту для кожного, хто в ній народився і прожив не один, не два, а вісімнадцять років до свого повноліття, після якого все різко змінюється, і відповідальність із цієї самої системи впадає безпосередньо на тебе, який звик жити за цією схемою. І незважаючи на той самий підлітковий бунт, який багато хто любить демонструвати, будучи школярем або студентом, із часом виявляється, що адреналін і кайф від цього протесту існував лише через заборону. Все, водички трішки налила, меланхолії навалила, настав час перейти нарешті до суті. Криза двадцяти-двадцяти п'яти років, так звана криза чверті життя. І я от уже собі уявляю, як люди, які не вписуються в озвучену вікову категорію, ідуть писати в коментарях, що а мені от, наприклад, вісімнадцять, і я уже відчуваю те ж саме. Або, наприклад, мені уже двадцять шість, всього лиш на рік більше, ніж я озвучила, і в мене це все не пройшло. Народ, все індивідуально. Очевидно, що коли мова йде про подібні стани, то береться всього лиш на всього середній показник. І подібне може переживати людина фактично у будь-якому віці. Ну, не у будь-якому прям віці, тому що там на кожен вік є своя криза. Але очевидно, що подібні симптоми можуть бути І в людей не з тієї самої конкретної вікової категорії. Загалом, я думаю, ви мене зрозуміли. Отож, так звана криза чверті життя – це період, який характеризується зміною провідної діяльності, пошуком нових смислів та цінностей, і усе це під супровід нависаючого тягаря тривоги. Оскільки людина не може визначитись з приводу свого майбутнього, її постійно гнітить почуття безвиході і розчарування у самому собі. Тому що, ну а що ти? От хто ти такий взагалі? Навіщо ти існуєш, а? Всі довкола щось роблять, чогось досягають, там будують кар'єру, заводять сім'ї, так? Створюють бізнеса, будують вже свої будинки. Звідки вони взяли гроші на ці будинки, я не знаю, але вони, вони вже, ну, здається, що в них всі вже десь тут в кишені є мінімум по мільйону доларів, по-любому. Вони ж заводять сім'ї, створюють якісь бізнеса, я вже, здається, про це говорила, так. Там проходять якісь курси, підвищення кваліфікації, вони вже об'їздили півсвіту, вони народжують дітей, народжують дітей уже в цьому віці. Тебе навіть стосунків, здається, немає. Може, є, але там люди, ну, вже сім'ю заводять повноцінну, як з картинки про американську мрію. А ти? Ну що ти? Сидиш і просто спостерігаєш за їхніми сторінками у соцмережах, які вони ведуть ніби тобі на зло. От просто, щоб ти зайшов або зайшла і позаздрила їм білою, <laughs> та що білою, вони застраховані, можеш заздрити навіть чорною завістю. Вони то знають, що вони кращі за, за тебе. Всі знають, що вони кращі за тебе. А ти... Ох, виходить. Повний <clears throat> олух. Криза чверті життя часто виникає у студентів-випускників. Але знаєте, я тут подумала, що не обов'язково чекати випуску або бути студентом взагалі. У сучасному світі так вже склалося, що, мабуть, якщо ти не один із цих самих двадцятирічних мільйонерів, то тобі, власне, не уникнути цієї самої кризи. Або навіть якщо ти двадцятирічний мільйонер і гроші – це єдине, що у тебе є, а ось тут от і в душі пустота, то тобі також, вітаю, цієї кризи не уникнути. Ну, просто ніяк. Ну бо давайте називати речі своїми іменами. Ми живемо в капіталістичному світі, і йому не вигідно, аби ми вміли отримувати радість і бути щасливими тут і зараз. Ідея полягає у тому, щоб придумати якомога більше проблем, нав'язати переживання з приводу усіх цих проблем соціуму і швиденько запропонувати їм якомога дорожче вирішення цих самих нав'язаних придуманих проблем.
Ви ж, мабуть, неодноразово помічали, що майже усі, якщо не усі ваші кошти йдуть на те, аби просто банально проіснувати, вижити, якщо називати речі своїми іменами, знову ж таки. Так? Не знаю, може так не в усіх, але в мене точно так. Навіть якщо якимось чином вам вдається збільшити цей самий дохід, то у вас просто нізвідки вилазять нові проблеми, наприклад, зі здоров'ям, або ще з чимось, в когось із знайомих щось виникає таке, що ну просто ніяк не відкласти це, а вирішити питання можна тільки за допомогою грошей. Від чого у вас, ну, просто вибору немає, крім того, як прощатися, знову ж таки, повністю з усіма грошима, які у вас є. І все. Це ніби такий замкнений круг, з якого не вийти живим, мабуть, нікому. Відповідно до соціологічних досліджень, сімдесят п'ять відсотків молодих людей двадцяти-тридцяти років мають ознаки кризового стану. п'ятдесят відсотків із них кардинально змінюють професійну діяльність, місце проживання, соціальний статус, щоб упоратися із тривогою та почуттям невизначеності. Цікавим фактом є те, що саме до цієї кризи, тобто кризи чверті життя, більш схильні жінки, оскільки до них пред'являється більше вимог, деякі з яких фактично протирічать одна одній. Так, любі джентльмени, які хотіли на цьому моменті закрити відео, я звертаюсь до вас. Знову ж таки, мені важливо уточнити, що мова не йде про те, що вас ця криза не стосується. Навпаки, ця криза стосується і вас, і, відповідно, нас. Просто у вас можуть бути свої фактори та проблеми, а у нас можуть бути свої проблеми, які вас обходять просто через, через вашу стать. От. І я вважаю, що і ваші, і наші проблеми потрібно хоча б поверхнево розглянути окремо, щоб ми могли краще один одного розуміти. Отож, про жінок. З одного боку, нас підганяють і навіть залякують з приводу того, що нам неодмінно треба встигнути у цей період стати матір'ю і, відповідно, дружиною. Не забувайте, що у нас старородящою до недавнього часу вважалися жінки, які народжували свою першу дитину після двадцяти шести років. А з іншого боку, на нас навалюється купа коментарів з приводу того, що треба спершу встати на ноги, побудувати кар'єру і лише потім займатися розмноженням. А ще бажано не чекати ні гривні на забезпечення дитини з боку чоловіка, бо особливо обдаровані чомусь вважають, що дитина – це суто жіноча відповідальність. Ну і байдуже, що вона і так заради цієї самої дитини проходить дев'ять кругів пекла на землі під час пологів, і перед тим ще під час вагітності, а після цього ще під час відновлення організму, так, воно там не одразу все стягується і загоюється. Це дійсно пекельні муки.
які доводиться проходити жінкам, які приймають рішення або за яких приймають рішення, щоб вони стали матір'ю. І це дуже сильно важко. І я не можу уявити собі, як паралельно з усіма цими жахами, які їм доводиться переживати жінки, їй ще якимось чином можна, ну, хоча б ще щось робити. Просто не розумію, тому що, наскільки мені відомо, сто відсотків часу матері, яка нещодавно народила дитину, буде присвячуватись саме тому, аби, ну, підтримувати існування цього, цієї маленької людинки, яка тільки-тільки прийшла на світ. Тому, ну, якось жорстоко, правда, якось в цьому їх, в чомусь їх звинувачувати, бо це непосильна праця, яку мало хто може оцінити. Ладно, я згодна, мене вже трішки не туди понесло, але я все ж вважаю, що це все було важливо обговорити тут, для того, аби зняти всі запитання і поставити всі крапки над «і» е, у відповіді на запитання про те, чому саме ця криза стосується здебільшого жінок. Звісно, що чоловіків другий пункт, тобто пункт про реалізацію у сфері кар'єри, також стосується. Про те, що суспільство давить на вас, бо хоче бачити чоловіків цього віку у ролі батька, навіть не кажіть, оскільки навіть якщо таке і відбувається десь, то це точно не означає, що це розповсюджене явище. Та й не можна порівнювати зусилля і біль, яку переживають жінки на шляху до народження та після народження дитини, із чоловічим шляхом у даному питанні. Особливо, якщо враховувати той факт, що величезна кількість чоловіків вважає прийнятним покинути жінку у такому вразливому стані і піти за хлібом.
Максим, я тебе куда казал ехать?
А. За хлібом, а чо?
Так а що ти сидиш, давай пошуршал бігом.
Очевидно, що так роблять далеко не усі, але погодьтесь, що така закономірність, на жаль, існує. Про це я тут зараз розмусолювати та розсусолювати навіть не буду намагатись, оскільки розумні люди і так розуміють, про що йде мова. А любителі зчитувати неіснуючі підтексти і в усьому звинувачувати жінок і приписувати їм фактично недоступну та й непотрібну для більшості жінок функцію содержанки, яка висасує із чоловіків усі соки і готова на всі підлості цього світу, аби забрати його останні сто гривень із кишені, завжди знайдуть до чого прикопатись. Але є, звісно, такий маленький нюанс, який в даних соціологічних дослідженнях не врахували. І цей, знову ж таки, маленький нюанс стосується саме нашої із вами української реальності. Так, тому що всі ми розуміємо, що чоловікам у віці від двадцяти і більше років є про що хвилюватись, і в них є свої причини для того, аби впадати вкрай складні стани. Самі ми розуміємо, через що і чому.
Але факт полягає у тому, що криза двадцяти років може торкнутися кожного, незалежно від статі, оскільки все врешті-решт зводиться до банального і простого, а що мені робити далі зі своїм життям? І під гнітючим відчуттям безпомічності у спробах знайти відповіді на ці хвилюючі запитання може опинитися будь-хто, особливо у наших нинішніх реаліях. Особисто для мене це виглядає майже як кінець життя. Так, дійсно, я не перебільшую. А ви порівняйте самі, коли людину закопують у землю, то уже абсолютно немає ніякого значення те, якою вона була до цього. Багатою чи бідною, красивою чи потворною, успішною чи ні, користувалась вона популярністю у своєму оточенні чи ні. Тож по досягненню повноліття і при вступі у доросле життя все відбувається за схожою схемою. Звісно, є везунчики, на яких закони не діють. Наприклад, діти багатих батьків, які облаштували їхнє життя і забезпечили їх умовами, в яких тим взагалі не потрібно паритися ні про що. Та все ж ми прийшли тут із вами не для того, аби промивати кісточки юним мажорчикам, а для того, аби обговорити подальшу долю середньостатистичної молодої людини. Якою б крутою ти не була у своїй школі, і якою б сасною ти не вважалась би серед своїх однолітків тоді раніше, усім далі буде абсолютно по барабану на всі твої зв'язки і те, яка ти, ну, крута. Так само і з оцінками. Так, нас усіх із вами обманули. Більшості роботодавців абсолютно байдуже не те, що на твої оцінки у щоденнику, журналі. Вони частіше за все навіть не дивляться на те, які в тебе оцінки у дипломі з університету. Ну, частіше за все. Я, по крайній мірі, з подібним ніколи не зіштовхувалась і ні від кого не чула. Що вже говорити про негативний досвід? Навіть якщо шкільні роки для вас були жахливими, вас піддавали постійно якимось насмішкам і навіть відвертому булінгу, це, звісно, жахливо, і це залишить свій, свій відбиток у вашій пам'яті, можливо, навіть у вашій психіці, але я вас, можливо, навіть трішки обрадую, більшості дорослих людей зазвичай немає ніякого діла до посторонніх. І на роботі, можливо, можливо, я дуже сумніваюся, що там щось подібне буде провертатися, скоріше за все, на вашій майбутній роботі більшості ваших колег буде взагалі не до того. Немає просто у дорослих людей часу на те, аби ще когось цькувати і насміхатись над кимось без причини. Якщо таке десь дійсно буває, то це, ну фу якось, якщо чесно. Отож, ми з вами опинились на роздоріжжі, де є два варіанти. Або не прийняти нову дійсність і стрімко впадати на дно, поступово розчиняючись у картаннях себе за невиправдані очікування щодо дорослої версії себе, Або переродитись як справжній фенікс і повстати із попелу, озираючись на усе своє попереднє життя як на щось, що колись відбувалось із тобою, але не дозволяти йому якось негативно впливати на тебе теперішнього. Звісно ж, на цьому моменті, а деякі скажуть, що навіть набагато раніше, мені варто було б вже нарешті замовкнути. Бо я все ж не психолог, але є такий, знову ж таки, маленький нюанс. Я себе психологом і не називала, у мене є всього лиш бажання порушити певну проблему і поділитися власними роздумами, підняти цю саму тему і, можливо, навіть знайти однодумців, оскільки є проблеми, про які не говорять, але це не означає, що їх не існує. І як би дивно це не звучало, криза чверті життя – це одна із таких проблем. Тому що, враховуючи усі вище перераховані фактори, більшості молодих людей соромно і важко зізнатись самому собі в тому, що в них є відповідно така проблема. Тому що, знову ж таки повторю, на цьому етапі життя здається, ніби ця сама реальність, яку ти увесь час тримав у своїй голові, розлітається на купу уламків, прямо як у фільмі «Початок». Бо десь там, в недалекому минулому, є молодша версія тебе, яка також не має і найменшого уявлення про те, що вона хоче, і тим більше, як вона буде йти до усіх ймовірних уявлених цілей, які в її дитячому безтурботному мозку літають поки що у вигляді мрій. Але ця сама версія знімає із себе будь-яку відповідальність і свято вірить у те, що доросла вона вирішить і розрулить без будь-яких вагань усе це сама. А в цьому то і полягає найбільша проблема. Річ у тім, що наш мозок сприймає майбутнього я як зовсім іншу людину. Хоча ви зараз і ви через п'ять, десять, двадцять, тридцять, сорок і п'ятдесят років це все ще ви. Ваші цінності можуть змінитися, ваші бажання можуть змінитися, але це все ще ви. Якщо вам на даний момент чотирнадцять років і все, що вас цікавить, це тікток, Дота і відосики на Ютубі, то з чого ви взагалі взяли, що усього через декілька років усе це різко повинно вам перестати подобатись? Та й чому взагалі повинно? Наша проблема у тому, що ми часто порівнюємо себе із поколінням наших батьків. Ні, ну може у вас не так, але у мене подібна тема час від часу проскокує. І коли я починаю розуміти, що у моєму віці моя мама мене уже народила, то якось стає вкрай не по собі, м'яко кажучи. Так само і мої однолітки-хлопці також раніше думали і навіть нервували з приводу того, що в своїх двадцять їм так само, як і їхнім батькам, уже доведеться стати відповідальними сім'янинами. Але ніхто не говорив нам про те, що життя наших батьків таке, яким воно було і стало, це їхній шлях, Яким вони йшли, і хотіли вони такого життя чи не хотіли, вони врешті-решт зробили все можливе для того, аби воно було саме таким, яким воно є. Тобто, ви розумієте, до чого я взагалі веду увесь цей час? Що кожен із нас, по суті, живе у своєму темпі і на даний момент знаходиться саме там, де, відповідно, закономірно повинен був опинитися, враховуючи усі свої попередні дії та рішення, прийняті протягом життя. Можливо, когось із вас ця думка засмутить, але мені вона навпаки дарує надію. Надію на те, що якщо я не почну робити чогось такого, що зможе привести мене до життя, якого я боюсь, то я туди й не прийду. Надію на те, що якщо я буду хоча б маленькими кроками йти, повзти, лізти, карабкатись до якихось своїх мрій, до якогось життя, яке відповідає моєму світобаченню, то рано чи пізно я, можливо, туди прийду. Можливо, не конкретно прямо в то, в те місце, в якому мені хотілося опинитись колись. Можливо, не прямо так. Але, по крайній мірі, це буде мій шлях, яким я буду йти. І я понад усе не хотіла би прокинутися в якийсь день і зрозуміти, що, можливо, я живу і правильним, можливо, я живу і таким життям, яке суспільно вважається щасливим, але не своїм, не своїм життям. Я більше за все не хотіла би так жити. Тому що те, що на чиюсь думку може вважатися чимось щасливим, для мене закономірно може бути жахливим. Тому, знову ж таки, мені здається, що найголовніше визнати, в першу чергу перед самим собою, що ти п'ять років назад, який, можливо, любив сидіти і задротити в Майнкрафт, і ти зараз, якщо тебе тягне на цей Майнкрафт, або в моєму випадку на доту, це одна і та ж сама людина. І ти все так само маєш право мати якісь бажання, хотіти чогось. Тебе все так само може тягнути до, до твоїх хобі. Можливо, це не було щось підліткове, можливо, це не було щось тимчасове, можливо, це і справді є твоя пристрасть. Якщо тобі подобається, не знаю, читати книжки, дивитись серіали, ліпити з пластиліну або створювати якісь класні три де рофільні моделі в якомусь блендері і так далі. Можливо, це, можливо, це і не є твоїм покликанням, але це є частиною тебе. А я хочу просто ще раз повторити цю саму банальну думку, яка, можливо, допоможе вам зрозуміти самого себе. Ви в п'ятнадцять, в двадцять, в тридцять і в будь-якому іншому віковому діапазоні – це все ще ви. І ви все ще не зобов'язані жити і бажати того, що суспільно прийнято для вашого віку. Бо це все ще саме ви. Ви і ніхто інший, ніхто за вас не проживе ваше життя. А якщо ви дозволите комусь прожити за вас ваше життя і вирішите, куди вам рухатись, до чого йти і чого бажати, то Це буде просто, як мінімум, жорстоко. Ніхто не заслуговує на те, аби з ним так розправились. На все добре і пока-пока.